В суботу ми святкували п'яту річницю від дня народження нашого сина. Свято сподобалось Артемчику, адже в нього такий вік, що вже все пам'ятає. Ми з чоловіком раділи, що синові все подобалось і що ми придумали. Катання на каруселі, зоопарк, а потім в кафе, морозиво на смак Артемчика. Ввечері син одразу ліг спати, бо був втомлений, а ми з бабусями та дідусями сиділи за святковим столом. В середині тижня мені зателефонувала подруга. Вона сказала, що ввечері прийде до нас у гості. Через те, що не була на дні народження Артемчика. В моїй голові одразу постало питання, коли я приготуюся до приходу подруги. Адже після роботи потрібно їхати в дитячий садок по сина, потім в магазин, купити продукти. І я ще згадала, що вдома не прибрано, речі валяються по всій квартирі. У нас так завжди, коли збираємося вранці на роботу. І все це потрібно встигнути, поки прийде подруга. Коли ми з Артемом вийшли з дитячого садочку, я сказала, що ми йдемо в магазин. Син зрадів, мама купить машинку. Але зайшли ми в продуктовий, і тут почалось. Артем рюмсав, не хотів зі мною ходити, він постійно простягав руки до цукерок та печива. Я говорила, що вдома все те є, але синові потрібно щось для себе купляти. Я знала, що так і буде, але ж я не залишу його самого вдома. Коли підійшли до каси, Артем голосно хлипав, оскільки я сварила його за погану поведінку. Нарешті ми вийшли на двір. Сонце добре гріло, хоч і наступав вечір. Син знову хлипав. На цей раз йому терміново потрібно було попити води. Він бачив, що я купляла солодкі напої, і знову просив дістати пляшку зі смачною водою. Я щось накричала, вже навіть не пам'ятаю, що. В цей час повз нас проходила жіночка. Вона немов до себе говорила. У мене також донька капризуля, я сварилася, а потім вона захворіла. Наразі я все б віддала, тільки б хвороба відступила. І пішла далі. А я стояла, немов мене облили холодною водою. А й справді, що я жалію для сина води? Нехай п'є, не вистачить, ще докупимо. Це ж мій син. А я заради подруги, з якою бачимось тільки раз на рік, сварю сина? За що? За те, що він вимагає до себе уваги? Нехай приходить подруга, пригощу тим, що є вдома. Адже цей візит не запланований. Нічого, якщо щось не встигну, чи побачить безлад у квартирі. Я це якось перенесу. Головне, щоб сину я приділяла більше уваги, щоб він був здоровий і щасливий. А зі всім іншим я якось розберусь.